Вітаю! Продовжуємо наше заняття з йога-терапії з кінезіологом. Я Андрій Бонь. І а, сьогодні друга частина, друга вправа буде е, і техніка самомасажу. Продовжуємо а, лімфатична система, лімфодренаж, лімфодренажна гімнастика. Продовжуємо робити собі самомасаж. Перша частина ми працювали з малим грудним. Активізували загально, активізували всю лімфатичну систему. Тобто малий грудний м'яз у нас пов'язаний з лімфатичною системою. В прикладній кінезіології кожен м'яз асоціюється, тобто має зв'язки з певним органом або системою. Е, малий грудний, як я вже казав, це лімфатична система. І, наприклад, ще є великий грудний, дві порції. Кожна з тих порцій а, асоціюється з печінкою, одна порція, да, друга з шлунком. Друга з шлунком. Це так, наприклад. Добренько. А ми продовжуємо активізувати лімфу, лімфатичну систему. Працюємо з колекторами цієї системи. Колектори – це скупчення лімфатичних вузлів. Грудина, костяшка, нижні ребра і під ребрами. Тут ми е, дренуємо печінку, органи, отут всі органи. Печінка, підшлункова, шлунок, <clears throat> легені, легені. Грудина, нижні ребра, під ребрами, під ребрами. І пахові складочки, це вже низ живота, а, починаємо дренувати а, органи малого тазу. Можна трошечки от такі от зробити таку перкусію, перкусію, тобто отак от простукати, простукати. Тут дуже багато лімфатичних вузлів. Активізуємо лімфатичну систему, виводимо шлаки, якісь там, я не знаю вже, віруси, продукти нашої життєдіяльності, то що називається. Добренько, добренько. І наступна вправа. Вірабхадрасана, тобто комплекс Вірабхадрасана. Власне, що стосується а, лімфатичної, лімфодрена, лімфодренажа лімфатичної системи. Стали рівно, зробили вдох, розтягнули грудну клітку, розтягнули, на носочки стали, видих.
Ще разочок. Коли ми робимо вдох, в нас наче хвиля проходить від стоп до плечового пояса, розкриваємо тоді грудну клітку, на носочки встаємо, видих. Розслабились. Ще разочок. Хвиля від стоп до маківки. На мисочки стаємо, видих. Старайтеся нахилятися, нахилятися. Таким чином, спочатку йде голова, шия, плечі, спина і ковзаємо так от вниз. Як дістаєте? Наскільки у вас виходить дістати? Стали, вперлися руками і крокуємо назад правою ногою. Власне, положення Вірабхадрасана. Вірабхадрасана. Стаємо на коліно. Стаємо на коліно. Робимо вдох. Прогинаємось. Розкриваємо грудну клітку. І видих, локоточок, правий лікоть чіпляється за ліве коліно. Тіло отак от зсуваємо під пахвою сюди от, е- кладемо коліно. Розвертаємо тіло, використовуємо трошки, не сильно, використовуємо як рычаг. Обережно, з рычагами дуже обережно. Таз трошечки вперед рухаємо. Зачепилися і припіднялися з коліна, дихаємо. Дивимось вперед. Декілька вдохів, видохів. Розслабляємо трошечки тіло, відчуваємо, як хвилі проходять по нашому тілу. Взагалі відчуття, напевно, таке, знаєте, як витиснули, отак повністю нас витиснули. Весь бруд, як з губки, знаєте, брудну воду витиснули, відпускаємо, губка розкривається і наповнюється чистим повітрям. Так і ми зараз. Стиснули міцно-міцно, організм весь стиснули, витиснули з нього всі там шлаки, не знаю, там продукти нашої життєдіяльності витиснули. І вдох. І спокійно зараз дихаємо, розслабляємось, відчуваємо, як от розслабляється тіло, як очищуються наші органи, очищується печінка, легені, підшлункова, шлунок. Ще разочок вдох. О, видох.
І так само вдох, видих. Впираємось руками, крокуємо. Лівою ногою вдох. Таз трошечки вперед. Прогинаємось. Зачепилися локоточком, зачепилися. І сюди собі коліно під пахви. Трошечки дістаємо так, от тіло розвертаємо його. Ззаді руки зачепили. Піднялися з коліна, дихаємо. Вдох, видих. Штовхаємо себе отак от, щоб встати. <clears throat> Ну так от, не, ну, не на початках можете впиратися, звісно, коли піднімаєтеся. Але так я штовхаю себе ззаді. Ззаді ногою штовхаю, піднімаюся. Декілька вдохів, видохів, щоб відновити дихання. І знову встали. Очі закрили. Розслабляємо тіло, відпускаємо його, відпускаємо. Дуже добре, коли воно починає трошечки так гойдатись, гойдатись. Тіло розслаблене, хвилі проходять по тілу, хвилі пранічні, так звані пранічні хвилі, тобто прана, енергія, та життєва енергія проходить отак от хвиля за хвилею, якби омиває все наше тіло, суглоби, кістки, органи очищує. Розслабляємось декілька хвилин. Посміхайтеся, будь ласка. Посмішка краще всього розслаблює наше тіло.
І знаєте, а, в такі от, значить, коли ви розслабились, для того, щоб краще розслабитись і а, себе відновити, і навіть лікувати себе, це треба, знаєте, простити всіх. Всіх простити. От стоїте, очі закрили, згадали своїх батьків, тата, маму згадали. І з вдячністю за те, що вони подарували вам життя, виховували, як могли виховували, старалися, як могли. Що би там не було, треба їх простити. Є вони на цьому світі, нема. Прощайте їх з вдячністю, з вдячністю за своє життя. Прощайте їм все. І відчуйте, як ваше тіло розслабилось, як вам стало легше на душі. І робите вдох. Добре. Далі буде. Не забувайте вподобайки, коментуйте, пишіть, будь ласка. І ми разом будемо а, займатися, рухатись до здоров'я, до кращої якості життя. До зустрічі!